Небеса над Рівним знову у сльозах. Ще один герой України постав перед Богом. У Рівному прощалися з полеглим воїном Олегом Тишковим. Чоловік з перших днів війни пішов добровольцем записуватись у воєнкомат. п'ятдесятиоднорічний старший сержант Олег Тишков, виконуючи бойове завдання на Донеччині, отримав поранення. Медики до останнього боролися за життя Олега. Проводжали героя в останню путь сьогодні, десятого листопада.
Майдан Незалежності у Рівному потопав у сльозах. Сьогодні, десятого листопада, прощалися з героєм України, старшим сержантом Олегом Тишковим.
Ми можемо піднести разом спільні молитви до того сонму святих, щоб Господь із праведного упокоїв душу новопреставленого воїна, захисника, того захисника, який захищав не своє життя, а кожного безпосереднього, хто прославляє Україну і український народ. Герої не вмирають, дорогі браття і сестри.
Пані Вікторія розповідає, що Олег був доброю, веселою людиною, яка завжди прийде на допомогу.
Дуже шкода, що так все вийшло. Пам'ятаємо, любимо, відомстимо.
Пані Тамара не може стримати сліз. Олег для неї був не лише родичем, а й близьким другом.
Наш позитивчик, якого нам буде дуже не вистачати. Знаємо, що він за нас загинув. Як герой. Слава Україні і слава героям!
В мирному житті Олег займався пасажирськими перевезеннями. Чоловік любив автомобілі. Напередодні повномасштабного вторгнення у Олега народився внук. Чоловік з перших днів війни добровольцем записався до лав захисників України. Загинув на Донеччині, виконуючи бойове завдання.
Олег геройськи е, воював, захищав країну, е, став героєм, е, збивши ворожий шахід, котрий е, ніс смертоносний заряд. От, внаслідок чого і отримав поранення, внаслідок якого і, на жаль, помер сьомого листопада.
У Олега залишилась дружина, донька, син та внук. Героя України поховали на кладовищі Нове. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.